Сьогодні в нас на огляді ваш улюблений електромобіль KIA E-Niro 2020 року, 64 кВт батарейка, 104 тисячі пробігу, лінзована галогенна оптика, LED ДХОшечки, противотуманки, парктроніки передні і задні, 17 легкосплавні диски, гума літо 2020 року, безключовий доступ, повний електросклопакет, комбіновані сидіння, утримання в смузі, датчики світла, дощу, шкіряне мультикермо, навіть є адаптивний круїз. Великий сенсорний монітор рестайловий, клімат, електроручничок, два ключики, салонне дзеркало з автозатемненням, заводське тонування. Зараз буду знімати повне відео на YouTube. Заміри SOH, до речі, SOH акумулятора 100%, камера заднього виду, зарядка, сервісний набір, все в комплекті. Автівка знаходиться у місті Вінниця, вулиця Ярмоли Мелешка, 1В, автомайданчик Вінкар. Ціна 18 800 доларів.